Всім відомий бальзам «Зірочка», він же Као Сау Ван, що у перекладі з в'єтнамського «висока золота зірка», був розроблений в Демократичній Республіці В'єтнам в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і виробляється на заводі Данафа. У його основу увійшли лікарські трави та олії, що здавна застосовувалися у В'єтнамі. Після закінчення В'єтнамської війни в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році цей дивозасіб потрапив в аптеки Радянського Союзу і дуже швидко став популярним і недорогим лікарським препаратом. Знаменитий бальзам випускається і зараз, і крім звичайної для всіх мазі, його можна зустріти у вигляді рідини, олівця інгалятора, порошку від застуди і спрею в ніс. До його складу входять гвоздична, м'ятна, евкаліптова та корична ефірні олії, а також бджолиний віск, парафін, ланолін, вазелін та ряд інших натуральних компонентів. Завдяки своєму складу зірочка є розслабляючим, заспокійливим та протизапальним засобом. Її ефективно використовують при застуді, нежиті, головному та зубному болях, від укусів комах, при радикуліті та шкірних захворюваннях, сухих мозолях та набряках, морській хворобі та грибці, проти розтяжок та синців. Бальзам потрібно втирати в проблемні місця, при головному болю у скрині, при застудних захворюваннях у спину, груди і живіт. Також можна невелику кількість бальзаму розміром із сірникову головку помістити в каструлю з окропом, накритися рушником і подихати цими цілющими парами. Кашель і нежить дуже швидко покинуть ваш організм. Ну а для боротьби з тривожністю і стресом можна прийняти гарячу ванну з додаванням невеликої кількості цього бальзаму у воду. Але у зірочки є і протипоказання. Її не можна застосовувати дітям до двох років та алергікам. До нестандартних способів застосування відноситься використання зірочки як освіжувача повітря, який до того ж дезінфікує його, і як засіб захисту меблів від кігтів домашніх тварин, тому що вони не переносять запах зірочки. Але якщо у вашій домашній аптечці є бальзам зірочка, то радіти ще рано, адже щоб її відкрити, потрібно мати певну вправність та психологічну стійкість. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.